Всім привітики! Вчора вам знімала цей райончик і казала, що тут є будочка, в якій живе собачка. А ось і вона. Вона отак хоче, де хоче, там і лежить. Да, привіт. До речі, будка собачки. І оказується, то собачка не з той будки. Ось собачка з цієї будки. Будете знати, коли ви тут будете гуляти. Ось тут оця шикарна церква. І отут є будка. На дереві світлячки висять.